Представник відділу кіберзлочинів Тернопільської області. Власне, сьогодні я хочу з вами поговорити про досить важливі теми. Будь ласка, зараз дістати телефон і просканувати ку ар-код, долучитися до групи.
Кожен з вас дійсно може доєднатися до ініціативи кіберполіції. Вона називається «Мрія».
Такі посилання є фішингові, тобто вони можуть викрасти ваші дані. Ви переходите, вводите свої дані, або можете навіть і не вводити, вони можуть викрастися і, власне, буде доступ до вашої сторінки або вашої картки. Тому такі самі посилання, коли ви не впевнені, що це точно ваш друг надіслав, ви можете їх також надіслати в Мрію, і це посилання фішингове буде заблоковано.
Безпосередньо в діяльності використовуємо найбільш, напевно, що Python, Sharp, плюс плюс.
Python, C-Sharp.
Найбільше жителі краю потерпають від шахраїв, які продають неіснуючі товари в мережі інтернет. Також велика кількість шахрайств, що стосується телефонних дзвінків нібито від працівників банку. Разом з початком повномасштабного вторгнення також і почалися шахрайства, що стосуються наших зниклих воїнів, яких люди шукають в мережі інтернет, розміщуючи про них дані. Тим самим цим користуються шахраї і виманюють з них грошові кошти. Працівники поліції постійно здійснюють заходи щодо інформування населення. Ви могли бачити бігборди з закликами не довіряти шахраям. Це були так само і телепередачі за участю працівників поліції. Також ми здійснюємо зустрічі з громадянами різних категорій і верств населення для того, щоб інформувати про основні види шахрайства, про тенденції, які є в шахрайстві, і надаємо поради для того, щоб жителі краю не ставали жертвами шахраїв, оскільки шахрайство набагато легше попередити. Найбільш піддатливими для вчинення шахрайських дій являються особи пенсійного віку, матері, які знаходяться в декретній відпустці, а також студенти, які ще не знають про основні небезпеки мережі інтернет. Для того, щоб не стати жертвою шахрайств, потрібно виконувати декілька простих умов. По-перше, це перевіряти людину, яка до вас телефонує і яка вам розказує певну інформацію. Чи це, що у вас друг в біді, чи це, що у вас банківський рахунок заблокований, чи ще у вас якісь інші проблеми чи з законом, чи з іншими урядовими організаціями. Не довіряти оголошенням, які ви бачите в мережі інтернет, що стосується виплат або отримання грошових коштів без якихось значних зусиль. Не перераховувати грошові кошти за товар, який ви не можете перевірити. В разі того, якщо ви стали жертвою шахраїв, одразу телефонуйте за номером сто два.
Чим швидше ви повідомите про подію, тим ш- е, швидше ми зможемо встановити всі дані та затримати зловмисника. Крім того, ви можете звернутися із письмовою заявою про вчинення шахрайства як в територіальний орган е, Національної поліції України в Тернопільській області, так і в- на сайті кіберполіції, від- заповнивши відповідну електронну заяву.
Я вважаю, що такі зустрічі потрібно проводити, можливо, навіть частіше, тому що це дуже поширено в наш час. Е, Буквально всі люди користуються смартфонами і дуже багато є шахрайства Е, в будь-якому виді. Це може бути від звичайного С М С до чогось більш масштабного.